Добрий день, діточки, а нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, весна. До нас прийшла весна. Сонечко пригріло, і весняне тепло змінило життя рослин. Ранньою весною на проталинах з'являються перші весняні квіти, підсніжники. Чуть пізніше пролісок, мати-мачуха, калюжниця, ряст, первоцвіт, медуниця, анемона і ще дуже багато різних квітів. У дерев та кущів починається весняний рух соків. Він починається тоді, коли відтане ґрунт і вода з коренів починає находити в усі органи рослин. Рух соків особливо проявляється у берез і у кленів. Початок рухів соків – ознака ранньої весни. Закінчився стан спокою дерев та кущів. На гілках з'являються бруньки, з бруньок з'являються листочки і квіти. Першими ще до появи листя зацвітають кущі, верба і лещина. А серед дерев вільха та осика. Деякі дерева і кущі покриваються ніжним зеленим листям, а потім квітне. Однієї з перших зеленіє черемха, а потім тополя. На плодових деревах яблуні, груші, сливи, вишні, черешні, а також на акації, горобині, липі, калині спочатку з'являються листочки, а цвітуть ці дерева значно пізніше. Діточки, а чи знаєте ви, чи цвітуть хвойні дерева? Сосна і ялина зацвітають пізньою весною. Цвітіння ялини збігаються із цвітінням черемхи. А сосна цвіте одночасно з горобиною. Під кінець весни всі дерева та кущі ваблять нас своїми листочками і своїм цвітом. Чудова все-таки пора року весна. Насолоджуйтесь її красою. А я говорю вам до зустрічі!